Добрий день, сьогодні тринадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року і вийшла нова версія хрестиків один тринадцять один. Що в цій версії з'явилось? Це можливість відкривати схеми, е, з інших застосунків або відправляти її туди. Як це працює? Ось це провідник. В провіднику є кнопка «Надіслати» і є кнопка «Відкрити в іншому застосунку». Якщо відкрити в іншому застосунку, діалогове вікно виглядає от «Відкрити за допомогою». Натискаємо «Більше» і тут вибираємо хрестики. І другий спосіб буває в застосунках — це надіслати, поділитись. Тоді діалогове вікно випливає в системі такого вигляду і можна поділитись. Ось вибираємо і ділимось. Також з'явилися чотири нові схеми. Це мрії рукодільниць, гарбузовий кекс, знак зодіаку, близнюки і лохина від Савейлова і українська дівчина від Юля Сова і Christmas Book від Креативна хвиля. І також до цього ще з'явились Єнотик Майя від Тетяна Шняк. Потім за замовчуванням при новому встановленні помилково режим розмальовки був виставлений, тепер він за замовчуванням вимкнений. І схема буде відображатися кольоровою. Як ви знаєте, що чорно-білий режим або режим розмальовки схему представляв ось так. Цей режим вдобний на кінцевому етапі, коли треба вишити бекстіч, тому що вишиті вони розмальовані, а бекстіч виглядає білим з фіолетової рамці. Також в цій версії додалися дві мови, це німецька і литовська, і також було оновлені переклади для французької, італійської, іспанської і польської мов. Також я підготував ще інший застосунок. Ось в мене є SimpleX. Тут в такому вигляді менюшка відкрита за допомогою. І ось хрестики. Ось відкриваю. Перейду налаштування.
Так, назад, назад. І ще в одному застосунку, тільки зараз, коли знімаю відео, з'ясував, що е, тут відкривається, але е, при відкритті, скоріш всього, що не передається або MIME type, або ім'я файлу, і я не визначаю ще додатковими якимись методами, тому я це виправлю, щоб відкривалося. Е, перевіряв в Viber, через Viber відкривається. І на цьому все. Дякую.